Всім доброго дня! З вами Мотосалон VIRAGE, і сьогодні до нас заїхали Geon GNS 300. Саме про них ми сьогодні поговоримо та покажемо їх вам. Модель GNS 300 багато кому зайшла, і також для багатьох вона стала бажаною, і багато хто так і не зміг її придбати, так як досить довгий період часу їх просто ніде не було і нереально було купити. Нарешті вони приїхали, і приїхали вони навіть з деякими оновленнями. Як бачимо, став доступний новий колір для цієї моделі. До речі, на рахунок цього кольору напишіть в коментарі вашу думку, чи подобається він вам. І якщо не подобається, то вкажіть, будь ласка, який самий принт вам заходить саме більше. Слідуючі такі незначні оновлення — це замінені підніжки на більш якісні, ніж були на попередніх версіях, та замінений курок зчеплення також на більш кращий. Більш значне оновлення — це бак на 10 літрів, і це було хороше рішення встановити його сюди. Ну і останнє, на мою думку, найприємніше оновлення — це мотор. Він тут не то щоби новий, можна сказати, оновлений. Це той же самий Zongshen 174, тільки це його більш потужна модифікація з маркуванням ZS 174 MN5. На мотоциклах, які випускалися раніше, були встановлені ZS 174 MN3. Видавали вони 25,5 кінських сил, а тут ми маємо 28. Візуально бачимо, що тут інша голова, вона в такому скошеному вигляді лягає на циліндр. Також заявлено, що тут клапана трошки збільшені, і за рахунок того, що збільшилась пропускна здатність, двигун отримав трошки більше потужності. Так як я раніше вже сказав, дана модель багато кому зайшла і стала бажаною серед любителів ендуро, і це все ж не просто так. З самого початку, коли GNS з'явився на ринку, він став топовим, якщо не єдиним варіантом 300-кубового ендуріка на довгій базі, на водяному охолодженні і на хорошій комплектації по ціні в районі 2,5 тисяч. Вже ж потім у нього з'явився достойний конкурент, це не Kovee Max 300, як багато хто з вас може подумати, а саме Kovee Light 300, так як ми говоримо конкретно про довгу базу, але на той час він вартував 3000 доларів і багато кому був недоступний просто по ціні.
В той час, коли GNS став ідеальним варіантом по співвідношенню ціна-комплектація. Зрозуміло, що зараз ситуація не така, і що той же самий Light 300 трошки подешевшав, і що в зв'язку з обновленнями подорожчав GNS, і в них вже не така велика різниця в ціні. Все рівно навіть на сьогоднішній день оце співвідношення ціна-комплектація на даній моделі дуже має хороший баланс. Що GNS 300 оновлюється, це круто, так як всі ми любимо, коли щось змінюється і не стоїть на місці. І приємно навіть усвідомлювати той факт, що імпортери та виробник не забили на цю модель і не штампують її просто в такому виді, як 2-3 роки назад. І не забувайте, що з кожним таким оновленням, невеличким рестайлінгом, завжди враховуються скарги та побажання клієнтів. І відповідно усуваються якісь конструкційні заводські недопрацювання, які могли зустрічатися на попередніх випусках. І це означає, що з кожним оновленням такі моделі стають трошки кращими та надійнішими. Давайте пройдемося по технічних характеристиках даної моделі. Про двигун я в цілому все сказав. Єдине, що не уточнив, що їх є два вида. У нас зараз є в мотосалоні мотоцикли з версією на 6 передач без кікстартера. Також вони приїхали і є на складі в нас на п'ятиступках та з кікстартером. Карбюратор у нас Nibi Racing 34. Спереду встановлена вилка перевернутого типу з набором регулювань. До речі, дана вилка є дуже надійною. Це я вам говорю з практики, так як продали ми багато мотоциклів саме з такими вилками. І не було жодних звернень ні по гарантії, ні по ремонту. Ззаду у нас алюмінієвий маятник та моноамортизатор також з регулюваннями. Колісна база в даної моделі 144 см, кліренс 32, висота по сидінню 94. Суха вага такого мотоцикла 116 кг. Спереду у нас встановлена LED-оптика. Радіатор двохсекційний. Також є у нас додаткове охолодження кулером. Гальма дискові, спереду двохпоршневі супорта, ззаду однопоршневі. Ну, в цілому гальма такі, що їх повністю вистачає. Вартість такого мотоцикла на сьогоднішній день 2720 доларів, і моя суб'єктивна думка, що на таку ціну це дуже класний варіант.